Сьогодні оглядатимемо невеличкий гарний будиночок з виходом до водойми. В будиночку є газ, пічне опалення, заведена вода, електрика. В будиночку маємо два поверхи, цокольний і перший. Також маємо повноцінний санвузол і вигрібну яму. На подвір'я веде металева брама. До домогосподарства є ще одна брама, яка веде у двір за будинком. І ще одна брама з іншого боку, яка теж веде на подвір'я за будинком. Вся територія прибудинкова виходить на берег ставка. Ходимо у двір. Справа маємо будиночок. В будиночку два поверхи, цокольний і перший. Напроти будиночку розташований старий будинок, який зараз не використовується, а використовується під склад стройматеріалів. Між старим і новим будинком збудована перехідна галерея. Входимо до галереї. У всіх приміщеннях залишився як будівельний, так і побутове сміття і потребується прибирання. Одразу попадаємо до кухні. Кухня поєднує між собою цокольний поверх і перший поверх. Кухня велика, світла, стіни утеплені і поштукатурені. Підлога викладена плиткою.
Маємо східці на перший поверх, а також маємо напівпідвал. З одного боку це невеличке приміщення, яке використовується як склад під дрова і тверде паливо, а з другого боку напівпідвальне приміщення має невеличку прихожу з висотою стелі приблизно метр дев'яносто, стіни і стеля поштукатурені, покрашені, підлога викладена плиткою. З цієї прихожої ми попадаємо до більш великого приміщення. У цьому приміщенні стіни і стеля теж оздоблені декоративною штукатуркою. Також тут маємо розводку під опалення на весь будинок, димоходи. Приміщення дуже тепло, через те, що поруч знаходиться менше приміщення, в якому знаходиться піч для твердого палива, яка опалює весь будинок. Підвальне приміщення виконувалося з монолітного бетону методом заливки. Тому стіни і стеля підвалу дуже міцні, не мають просадки, не мають тріщин і добре тримають навантаження від самого будинку. Повертаємось назад у кухню і тепер будемо оглядати сам будинок. Він складається з чотирьох приміщень. Це передпокій, повноцінний санвузол і дві невеличкі кімнати площею приблизно чотирнадцять і дванадцять, дванадцять з половиною метрів. Піднімаємось по сходинках і одразу попадаємо в передпокій. І повертаємо до санвузла. Санвузол світлий, новий, оздоблений плиткою, стеля оздоблена пластиком. Маємо душ.
Вертаємось до передпокою і повертаємо до першої кімнати. Ця кімната приблизно чотирнадцять квадратних метрів. Стіни поштукатурені декоративною штукатуркою, також і стеля. Вікна дерев'яні. Маємо парове опалення. На підлозі килимове покриття. Кімната не потребує ніяких додаткових вкладень, можна трохи прибратися і вже жити. Також у стіні маємо невеличку шафку з поличками. Йдемо до іншої кімнати. До речі, у передпокої також на стіни нанесена декоративна штукатурка, також і на стелю. Друга кімната трошки менша за першу. Має також стіни оздоблені декоративною штукатуркою, два віконця, невеличкий комин. Також ця кімната готова до проживання. Повертаємось до перехідної галереї і з неї виходимо у двір до ставка. Як бачите, галерея трохи недобудована, треба доштукатурити стіни, зробити откоси на вікнах. Вся територія виходить до ставка впритул. Ставок величенький. Є невеличка сіжа. Оце так виглядає будиночок із боку ставка. Дуже нам сподобалось це домогосподарство.
Хотіли ми його придбати, але, на жаль, не всі документи технічного і юридичного плану готові до продажу. Тому прийдеться нам деякий час почекати, поки господар зможе документи привести до ладу. Саме з цієї причини огляд був не дуже детальний, деякі приміщення цього домогосподарства залишились поза увагою. Ну, а якщо нам вдасться купити цей будинок, ми зробимо більш ретельний огляд, і ви побачите, як він виглядає.